Присвячується київській четвірці вірш, який написав побратим мій по поетичному цеху і не тільки, Сергій Скальд. «Вовки». Були часи, була сила, всі славу шукали. Ходили вовки лісами, вовки не шакали, шляхи собі обирали, світом мандрували, не зважали на біду, проти зла повстали, показали свою лють, подражнили долю. А біда не за горами, та й не стало волі. Лиш заплаче вовченя, бо ж за нього бились, та дарма ніхто не чує, лише пси лишились. Один в одного шматок з пащі виривають, а як гряне в небе грім, очі опускають, опускають і бояться, бо кожної ночі їм в жахіттях очі сняться. Вовків люті очі. Засновнику Січі, великому Байді Вишневецькому. Байда. Він йшов в червоному жупані через руїни мінаретів, по головах лихих огланів, що в море чорне гордо гледіть. Своє сап'янове чобіття він витер бородою хана, і в кодло тюркське лихоліття несли козацькі отамани. У пазуху сухому степу він висипав зернистий ладан. По трьох занедбаних шляхах сріблястий попіл вільно падав. То оберемки сухоцвіту мовчазно сипались в криницю, а тиха ніч, росою вмита, стелила темну багряницю. Досвітні сурми кличуть в бій, тримай шаблі на поготові, і дух звитяжливих стихій вельможно йде на поклик крові. Гуляє Байда, гетьман славний, в ошатних згарищах мечетей, а вітер степу тішить рани. Він теж до перемог причетний, то оберемки сухоцвіту мовчазно падали в криницю, а тиха ніч, росою вмита, стелила темну багряницю, у лоні темряви здіймались кольчуга польових вітрів, бездонність неба проливалась на степ, що битвою горів. Під назвою «Січ». Тут вітер пестив колони Еллади і дув у вітрила дракарів.
Тут обрій пропахнув чебрецем до лиману, і промені тануть багряні. Тут хвилі вмирають на дніпровських порогах, тут навіть могили із камня. Тут тілом козацьким засіяні луки, тут місяць рида між курганів, тут кров степами текла червоніла, вирувала, бажала до моря, в тім морі кривавім на скелях із гніву засяяв нескорений острів. Тут завше лунали залпи знарядь, і чутний був ворона лемент. Січ гомоніла, грозою гриміла звільняти батьківські землі. Тут чайки козацькі щораз борознили хвилі біля цих берегів, волю свою окропляючи кров'ю, лишаючи прах ворогів. Тут люди, народжені з чистої криці, святили ножи на світанні. Тут епос створили своїми руками, казали собі, як востаннє: встань з колін, встань у зріст, де твій дім, схаменись, встань з колін, встань опліч, тут твій дім, вільна Січ. Тут вітер пестив колони Еллади і дув у вітрила дракарів. Тут обрій пропахнув чебрецем до лиману, і промені тануть багряні. Тут хвилі вмирають на дніпровських порогах, тут навіть могили із камня. Тут небо реве, палає і стогне, тут залізна земля титанів. Небокрай та дорога курна, і у сутінках рідний твій голос, перший крок на забутий поріг, тихий шепіт старенької мами. Вибач, швидше прийти я не зміг, бо боїв привід став поміж нами. Не повернуться більше брати, поховали їх в братських могилах. Знаю, як гірко плакала ти, та катам посміхалась крізь силу. На стіні, де були образи, лютий ворог глядить з-попід стелі, а в пивниці ховаєш портрет спліснявілий Степана Бандери. Я прийшов, я твій біль і твій хрест. Твоя вічна несправдана кара, не клякнув, не прогнувся, як жерсть, і життя не прожив я надарма. Я пройшов крізь вогонь і крізь лід, та не зрадив батьківської честі, без останку віддався землі. Тій, чий голос поклявся донести, вже не той, що ходив босоніж, бігав жовтою степу стернею. Зараз дух мій гостріший за ніж, ти повинна пишатися мною. Моя мати, колиско моя, що віддала мені кращі роки. Я схиляюсь на твоє плече і молюсь на твої тихі кроки.